Всім привіт! Це Counter-Strike 2 і нова карта з майстерні Steam Santo. Давайте її оглянемо, як вона у нас поближче виглядає. Зайдемо за терористів. Така заставочка у нас гарна.
Look, it's simple. All we gotta do is go in there, plant the bomb, get the cash and get out. Not so let's move.
Цікава карта досить така зроблена. Вон терористи приїхали на таких машинах. Дивіться, як там пальми які. Будинок такий, ну, досить цікаво зроблена карта. Що, йдемо на цю стрілочку, а потім підемо вже сюди. Розглянемо, як вона виглядає. Досить так цікаво, навіть не можу сказати, який це стиль карти, на яку це карту похоже. От ви, як будете дивитися, в коментарях напишете, на яку ця карта може бути похожа. Угу. Так цікаво. Тут йде, давайте там потім підемо сюди, подивимося. Давайте йдемо по цій дорожці. Так, тут у нас вже стінка йде. А тут можна ховатися комусь, чекати, щоб хтось прийшов. Дуже багато таких місць схованок на цій карті. Дуже треба бути уважним, якщо граєш на цій карті. Тут так цікаво продумано. Якась церква. Чути, що машини десь їздять тут <laughs> по звукам. От, і кусочок церкви. А ну, дзвін працює. Тут у нас бомбу можна ставити.
Cover me while I plant.
Я так розумію. О, це вона А позиція у нас, так? Якийсь замок такий. Можливо, він Франції, бо розробник цієї карти з Німеччини. От, тут віконечко, це що ми бачили. Бачили, ми тут виходили. Це віконечко ми бачили. Такі квіти. Досить такий стиль цікавий розробника цієї карти. І різних дуже таких місць, що можна заховатися. Давайте ще пройдемо сюди. Угу.
Бачите, як можна обійти. Тут ще навіть можна ховатися. Дуже важко буде <laughs> тут поставити бомбу. Добре, що цей пам'ятник поставив. І якось можна буде таким чином ставити бомбу. Цікаво, я не знаю, на якій карті отакий пам'ятник стоїть. Чи він це сам зробив, чи це вже з якоїсь карти взяв. Ну я не бачив ні на якій карті. Давай пройдемося далі. Тут ми вже були, коло цього дерева ми були. Тут немає проходу. Ага, тут у нас контртерористи виходять. От, що це таке у нас? З цієї брами. От, і так виглядає, що вони або сюди йдуть, або сюди, або сюди. Ми тут вже все походили, подивилися. Давайте йдемо вже сюди, в іншу сторону. Пройдемося. Тут так цікаво. Угу. Це ми вже на Б вийшли, я так розумію. Ага, тут можна з різних сторін. Ну, давайте ще з цієї сторони обійдемо, подивимося, як воно на Б з цієї сторони йти. Можна з цієї, але ми... Треба тільки, щоб хтось вас підсадив, щоб сюди перейти. Можна дивитися, бомбу поставив і дивитися звідси. Такий йде коридорчик сюди, і це у нас Б. Плиточка така і теж пам'ятник. Теж такого пам'ятника я не бачив ні на якій карті. Цікава плиточка така навіть поставлена. Стіни недомальовані. Як бачили, там набір був, щоб домалювати стіни. Тут ззаді якесь місто таке. І цей замок, як бачимо, стоїть. Ну, цікаво продумано так, я би сказав. Цікава фантазія розробника карти цієї. Тут водичка у нас. Тоже звуки такі. Чуєте, цікаві такі звуки. Тут теж видно місто. Ну, гарно досить зроблена карта, як на мій погляд. Можна сюди так пройти. Можливо, тут можна відкрити цей прохід. Там вже він думав собі, як розробити цю карту. От такі різні проходи я бачу. І це. Можливо, бачите, був теж прохід, він замурував, як розробляв карту.
Тут щось таке дивне досить, але ну, гарно, дуже карта гарно зроблена. На погляд, дуже гарна карта зроблена. Такі проходи до Б у нас. Це вже посередині будуть такі проходи. Тут у них ховатися можна стріляти. Щось тут. От. Ну, давайте вже пройдемося, зрозуміємо, що тут у нас. Ага. Це там, де терористи виходять якраз. От ми йшли сюди. Тепер от це можна сюди йти. От, або по цій вулиці. Отака вуличка є. Можна сюди вверх йти. От, або ось сюди ще йти. Ми тут не було. Ну, це то саме, ми обійшли. І оцей прохід у нас, де я вниз йшов, вам показував. Оцей прохід і от оця, що ми теж дивилися, це ми тут вже були. Теж гарно так квіти посаджені. Ну, досить, досить гарно зроблена карта. Така мусорка ще стоїть. Такі різні двері. Досить цікава карта. Угу. Свічки. А, тут ми вже були. Так, тут ми вже були. Тут ще щось таке. Сходи якісь такі дивні. Ну і ми знову ж таки на А переходимо. Досить гарна карта. Якщо вам така карта сподобалася, цікава, ставте лайки, підписуйтеся. Я буду ще якісь такі цікаві карти шукати. Рекомендуйте друзям це відео. Кажіть, що вони теж підписувались, щоб більше нас було. Бо треба підтримувати український контент. Дуже дякую за увагу і всім до зустрічі. Па-па, до нових карт.